Вже тиждень Мадагаскар потерпає від страшного циклону. Циклон Фредді перетнув Індійський океан та потрапив до Мадагаскару. Два дні безперервно йшов дощ, що спричинило нові повені. Циклон Фредді зародився на початку лютого на краю Балі. На Мадагаскар він прибув ослаблений при швидкості вітру в середньому до ста тридцяти кілометрів в годину. Загалом постраждало більше шістнадцяти тисяч людей. Сім людей загинуло внаслідок цього циклону. Циклон і надалі продовжує просуватись у бік африканського континенту. Перед приходом таких циклонів місцеве населення закладає мішками з піском свої дахи. Також від циклону Фредді постраждали урожаї. Маємо надію, що незабаром циклон Фредді закінчиться та більше ніхто не постраждає.